Зовнішнє освітлення у приватному секторі міста у поточному році продовжувало модернізовуватись. Фахівцями підприємства «Криворіж електромонтаж було замінено більше 2,5 тисяч застарілих світильників на нові, більш надійні енергозаощаджувальні та з більшою світловою потужністю. І 100% почти по посілкам призвіли ми заміну ламп лон 100 на економні лампи мощності порядка 25-30 ватт. Це прежде всего более экономное по потреблению електроенергії і более долговечное. В частности, по посілку Шевченка в них знаходиться то порядка больше 100 светоточек. На сьогоднішній день произведена заміна уже світильників на нове ЖКУ 50 это по програмі міста, а також несколько світильників було приобретено самими жителями за свої деньги, і ми їх бесплатно установили обслуживаем. Поэтому на сьогоднішній день порядка 90% у них вже это светильники нового типу нового образца. В селищі Шевченко, в якому проводились профілактичні та відновлювальні роботи після сильного вітру, за словами електромонтажників, вдалося вже на 90% замінити застарілі лампи розжарювання. Однак у фахівців з налагодження вуличного освітлення є і труднощі в роботі притаманні загалом приватному сектору. Не всі жителі задержать свої дерев'я на придомових територіях в должному порядку, тобто не производять обрізку, в результаті чого аварійності на наших сетях, і вторая, проблема по частному сектору: люди облагораживая за територію, устанавливают бордюри, свалюють строительные матеріали, що значительно затрудняет під'їзд і обслуживание светильников. в своїй роботі з приватним сектором. Аварійні бригади підприємства контактують першу чергу з головами селищних квартальних та вуличних комітетів. Обращайтесь своєму повномочному, у нас з ними прямі контакти, зв'язки, вони формують ці заявки, передають і ми в робочому порядку включаємо в графіки своїх робіт. Тим, як вирішена застаріла проблема зовнішнього освітлення селища імені Шевченка, його мешканці цілком задоволені. Проблеми з наружним освітленням частного сектора були завжди. Але коли з початку 2013 року наружним освітленням зайнявся Криворож електромонтаж, Центральні вулиці міста стали освіщатися, а також внимание внимання і частному сектору. І хочеться від імені жителів посілка виразити благодарність руководству міста і також криворож електромережам в тому, що вони безпокояться о частном секторі і тут горить світ.